Вітаємо в ефірі програми "Цікаві подарунки". Нещодавно відбувся перший всеукраїнський фестиваль "Читаюча людина-успішна Україна". Серед різних учасників різного віку цікаво представила свою читацьку творчість, дослідницьку творчість Єлоєва Заліна Володимирівна в номінації серед дорослих учасників "Читацькі бліц-опитування". Нагороджується дипломом переможця і спеціальна відзнака за сучасну мотивацію до змістовного читання. Насправді бліц-опитування дуже цікавий жанр, де можна дізнатися про читацькі смаки, про читацькі мотивації. І от ми зараз покажемо цікаві книжкові подарунки. "Конституція для всіх, і великих, і малих". Дякуємо видавництву Холодкевича Тундрайв. Дякуємо видавець Лілія Стасюк. Ось такий літературний альманах. Дякуємо Польському інституту у Києві. Дякуємо також Острозькій академії та Харківській обласній організації Національної спілки письменників України. Отож, бажаємо нашим учасникам цікавого читання, потужної мотивації, тому що це унікальний такий випадок, коли завдяки нашим видавцям, яким ми щиро дякуємо, сучасні книжкові подарунки передаються тим, хто вмотивований до сучасного процесу читання. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.